Ці вареники нашим захисникам. Слава Україні!
Чотирирічна Тоня – наймолодша волонтерка селища. Вона приходить працювати разом з бабусею та сусідами. Саме тут, за кілька кілометрів від кордону з Росією, започаткували волонтерський рух на допомогу українським військовим. Працюють разом прихожани місцевого храму та небайдужі мешканці.
Ми виготовляємо вареники, пельмені, котлети. Збирається дуже багато людей, які хочуть допомогти. Вони приходять, і ми всі разом працюємо і відправляємо все, що ми зробили, ми відправляємо нашим захисникам. До Шостки направляли, в Ямпіль і для своїх захисників, які знаходяться на території селища Свеса. Коли там є час і збираємось, є продукти, ми починаємо, ну, і тридцять, і більше людей може збиратися. Ну, двадцять-двадцять п'ять це завжди. Не було так, що було мало, там, чи там п'ять, ні, ні, багато. От як, як сьогодні, так і ще більше було. Це все проходить дуже швидко, всі разом працюємо, згуртовано і ну, виготовляємо багато. І тридцять, за один раз можемо і тридцять, і більше тридцяти кілограм зробити виробів або вареників, або пельменів. От вчора зробили двісті котлет, теж поділили їх, на, щоб всім хватило.
Місцеві жителі самоорганізувались з перших днів війни і відтоді відправили на фронт вже сотні кілограмів продуктів.
У мене зять е, у Києві в Нацгвардії служить. У мене рідний брат у Шостці тероборона там ще. Так. Ну, і я вважаю взагалі, що ті, ті люди, які нас захищають, наші воїни, це всі наші діти, всі наші браття, чиїсь, чиїсь сини, чиїсь чоловіки. І ми повинні допомагати хто чим може. А так як я працюю в дитячому садочку, це наш обов'язок, ми виховуємо майбутнє покоління, яке повинно любити свою батьківщину, захищати її і допомагати хто чим може. А я і мама вже, і бабуся, і жінка. І в мене, у мене чоловік свій час в Карабахі був, це ще був Радянський Союз, і він сказав, що ця війна нікому не потрібна, ми тоді воювали, воювали ми не зрозуміло за що. А зараз наші діти, наші воїни воюють за нашу батьківщину, за наш рідний край.
Діти приходять ліпити вареники для військових на рівні з дорослими.
Я приходжу сюди з бабусею ліпити вареники для наших захисників. Серед них є мій дядько. Я дуже хвилююсь за нього, чекаю по нього.
Не забувають в селищі і про безхатьків та односельців, які опинились в складних життєвих обставинах. Прямо біля храму їх безкоштовно годують обідами. Продукти для такої ініціативи збирають самі.
Ну, и люди приносили же в церковь много. Что мы, если вот что-то есть у нас дома, прям приносим, готовим. Потому что, ну, и оно же лишнее, э, если есть, так чего человека не покормить бездомного. Что сейчас Великий пост, это добрые дела надо всегда делать. И решили кормить людей. Приходят к нам, когда четырнадцать человек, когда десять. Ну, если погода дождливая, бывает, что меньше приходит. Холодно, чтобы не, ну, благодар-, благодарят. Так что старались как могли и стараемся. Хоть бы только быстрее закончилась война. <laughs> И люди все хотят, и, и бездомные, и все хотят, чтобы мир был.
А організував всіх на добру справу настоятель місцевого храму отець Григорій. Запевняє, що залишатися в стороні просто не міг. Допомога українській армії – це його обов'язок як священнослужителя.
С первого дня, когда Россия объявила войну Украине, мы вместе с прихожанами взялись за духовное, духовное оборонение нашей страны. То есть мы в первую очередь начали молиться. То есть каждый, каждый день мы возносим Богу молитвы, чтобы Господь помог нашим славным воинам преодолеть врага, те сложности, которые выпали на наш, на наше государство, и тем самым, чтобы Господь даровал им скорейшую победу и мир нашей стране. С благословения нашего владыки Романа, архиепископа Конотопского Глуховского, мы начали заниматься еще и гуманитарной помощью. Мы начали подкармливать людей, которые оказались в тяжелых жизненных условиях. Мы начали <clears throat> помогать нашим солдатам, чем, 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 чем могли, чем мы могли помочь. Это же, конечно, накормить их, то есть приготовить какие-то вареники, пельмени, там, котлеты, для того, чтобы хоть как-то поддержать дух тех бойцов, которые находятся на, на передовой.